Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Поки є час і настрій, давайте зробимо пораду від вищих сил. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, думайте про себе. Це буде так, енергія роду, порада від тих, хто нас захищає. І зараз ми зробимо загальну частину, а потім ми зробимо на декілька варіантів. Треба діяти, дівчата, треба працювати, діяти. Хто у відпустці, думати, планувати якісь свої дії наперед, хто не може знайти роботу, ви її знайдете. Буде якась справедливість в вашому житті. А, таємне стане явним, люди проявляться, чоловік дасть якусь інформацію, або якась інформація прийде про чоловіка, дасть про себе знати. Думки важкі, мені не подобається той момент, що на рівні емоцій ви нестабільні, ви не можете стабілізуватись. Не втікайте від відповідальності. Відпочивати треба, але краще планувати яких, якийсь відпочинок не вдома. Жінка може намагатись вами маніпулювати. Дивіться за тими, хто дестабілізує вас емоційно, хто намагається вас на емоції викинути. Не дозволяйте просто, нащо вам ця ігра? Це гра в одні ворота, нащо вам вона? Давайте, родові ваші вас підтримують, хочуть вам щось передати, обирайте. Перше, друге, третє. Не жалійте для себе грошей і часу для своїх близьких і чекайте на якусь приємну зустріч, на приємні слова, увагу від протилежної статі. статі. Двоєчки, хто одинокий, будьте дуже обережні з новими знайомствами, якимись зустрічами. Там може бути обман. Гроші не давайте. Якщо у вас в родині хтось щось вживає, буде загострення. Поганий період. Знаєте, якщо людина вже щось зробила вам, ну вже якусь погану річ, не дозволяйте це робити вдруге. Ну, що ви з себе робите, о, самі дурнів? Самі себе в дурні пошили, знаєте? Вам допоможуть, але зовсім інші люди. Після якоїсь неприємності буде щасливий момент, але, знаєте, тут дійсно самі винні. Не треба підставляти другу щоку.
Мені треба час, щоб щось в собі зрозуміти, третій варіант, щоб навести лад. Забагато думаєте. Є такі речі, які ви не можете змінити, які вирішені вже давно за вас. Забагато думаєте. Знаєте, через якийсь гіркий опит, досвід, можете відмовитись від гарної пропозиції. Ну, є чоловіки, які зраджують, є, які не зраджують. Да? Є невдачі, є щасливі дні. Не міряйте все по минулому, забудьте, відпустіть, бо, знаєте, забагато думаєте. Не так все погано. Навіть якщо зараз грошей нема, є можливості. Просто іноді ми нічого не робимо для того, щоб покращилась ситуація. Треба щось зробити. Діяти. Дійте, а не думайте.